А хто ж каже, що військовим можна все? Хто це каже? Де ці люди? Покажіть мені їх. Ей, гей, ви де? Знаєте, скільки фейків є, е, зроблених московитами, підлаштовані під цивільних, під військових і від імені аля військових, або навіть просто від громадян України пишуть різний розбрат, щоб цивільних налаштувати проти військових. Ага, він військовий, йому все можна. Ага, він цивільний, йому все можна. І починається оця сутичка. Я бачу, що конфлікт починає зростати. Припиніть на це вестися. Як то кажуть, завжди є якісь неадеквати в кожній, в кожній ланці суспільства. Але це не означає, що треба всіх цивільних чи всіх військових сприймати якимось поганими, злими і так далі. Ось, це перший момент, це просто розбрат. І фейки, які створюються навмисно. Ну, так само, як був фейк там в Твіттері, здається, Фаріон, де вона начебто обізвала пташку повією, насправді вона цього не писала. Вона багато що казала, але не про пташку і не про повію. Це був фейк, на який повелась навіть сама пташка. Як приклад просто. І